Привіт, друзі! Як завжди, я рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. І сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт смачної страви, яка готується буквально за лічені хвилини. Ліниві біляші або ж оладки з куркою. Страва смачна, поживна і досить ситна. Її можна приготувати на обід, на смачну вечерю, на перекус. Вона смакує як в гарячому, так само і в холодному вигляді. Можна подавати просто самі оладки, або, як в мене варіант, подаю з кетчупом. Смачно, ситно, по-домашньому. Обов'язково зберігайте рецепт, готуйте разом зі мною і бажаю всім приємного перегляду. Ну і відразу хочу на початку ролика вказати, що я сьогодні готую подвійну порцію, так як ми цю страву полюбляємо, а у рецепті буде вказано лише одна порція, тому будьте уважні. Всі складові є перед нами. І для цієї страви нам потрібні такі продукти. Просіяне борошно, кефір будь-якої жирності або, як ось в мене, домашнє кисле молоко. Також 2 яйця, в мене одне качаче, одне куряче. Можете навіть, якщо на подвійну порцію, додати 3 курячих яйця. Сіль, сода та небагато цукру. Суміш перців або чорний молотий перець, одна невелика цибулина, для смаку та аромату зубчик чесника, ну і куряче філе. Якщо у вас буде фарш курячий, можете навіть цю страву готувати з фаршем. Теж вийде смачно. Але особисто я більш надаю перевагу, коли готую саме з цілими шматочками м'яса. М'ясо добре приготовується, не потрібно там нічого нам більше щось доготовувати в духовці, досмажувати. Все ідеально приготується. За це можете не хвилюватися, так як куряче м'ясо, воно дуже швиденько готується. Ось на такі шматочки нарізаємо, воно виходить в цих оладках дуже смачне, соковите, ароматне, з додаванням цибулі, чесночка, чорного молотого перцю, дуже й дуже смачно. Ось приблизно так у вас повинно вийти. Нарізаємо на такі шматки, перекладаємо м'ясо в чисту посудину, в чисту миску. До м'яса будемо додавати цибулю та чесночок. Натираю це все гарно на дрібній терці, на терці щодо моркви.
Сік, який у нас буде виділятися з цибулі, я зливаю і додаю вже ту кашу, яка в нас утворюється. Ну, як бачите, зовсім і не так багато в нас вийшло цибулі і плюс чесночок. Додатково нарізаю зелену петрушку та кріп. Ну, взагалі-то це не обов'язково додавати, але я дуже люблю. Якщо в мене є в холодильнику якась зелень, обов'язково додаю. Воно і на колір дуже прикрашає, і додає свого смаку. Зовсім небагато нарізаю та додаю до м'яса. Сіль, половина відміряної солі, це у мене одна чайна ложка з гіркою солі, половина чайної ложки додаю до м'яса. Також натираю чорний молотий перець або суміш перцю у мене наразі. Натираю до м'яса і гарненько перемішую. Поки ми будемо готувати наше тісто, і за той час наша курочка встигне замаринуватися. Ось так залишаю і займаємось тістом. Готується, ну, повірте мені, все дуже швиденько. Беремо окрему чисту ємність та наливаємо кефір. До кефіру додаємо соду. До речі, кефір повинен бути кімнатної температури. Сода з кефіром вступає в реакцію і підуть у нас такі бульки, спіниться. Додаємо наразі цукор та сіль, яка в нас залишилася. І на рахунок солі може піти в кожного різний грамаж солі, так як всіх смаки у нас різні, тому, відповідно, я написала стільки, скільки додала я. І на мій смак це було нормою. Одна чайна ложка з гіркою солі. Так, додала я яйця і гарненько розмішую. Розмішую звичайним віничком. Буквально декілька секунд і готово. Зараз додаємо борошно. Борошно у мене просіяне, на все про все я відміряла 350 грам. Що в мене залишиться, відміряю і напишу стільки, скільки пішло в мене борошна. Але знову ж таки, борошно завжди по якості різне. І в кожного може піти по-різному борошна, тому важливо звертати увагу на саму консистенцію тіста. Вона повинна бути не занадто рідкою і не занадто густою. Зараз розмішаю і покажу вам кінцевий результат. Додаю поступово, розмішую.
Буквально ще граминочку додаю, розмішую, і тісто моє буде готове. У мене пішло 315 грам. 320 грам я напишу вам, в мене пішло борошно. А ви вже орієнтуйтеся на своє борошно і на саму консистенцію тіста. Додаю м'ясо в тісто і ретельно гарно розмішую. Нам треба дуже ретельно перемішати так, щоб кожен шматочок м'яса був гарно покритий тістом. Перемішую і залишаю тісто з м'ясом приблизно на 5 хвилин, для того, щоб воно трішечки відпочило. За той час ми можемо нагріти пательню. Пательню вмикаю на середній вогонь та наливаю олії. Олії нам потрібно наливати так, щоб наші оладки або наші ліниві біляші були до середини в олії, покриті в олії. Не дуже багато і не дуже замало. Коли наша олія добре нагрілася, тоді можна приступати та висмажувати наші оладки з курячим м'язком. Ну, це неймовірно смачно, обов'язково приготуйте. 1 столова ложка і ще трішки додаю. Ну, тут уже можна формувати свою величину. Хто який полюбляє, такий може формувати. Як бачите, я накладаю 1 столову ложку і ще добираю пів столової ложки і формую біляші невеликих розмірів. Можна менші випікати, висмажувати, можна більші, за вашим вподобанням. Як бачите, смажу їх на середньому вогні, так, щоб вони в нас могли добре просмажитися. На середньому вогні смажу з однієї сторони. Акуратно перевертаю на іншу сторону, коли вони в мене добре, гарно зарум'янилися, і накриваю кришку. І вже висмажую на іншу сторону під кришкою. Смажу приблизно по 3-4 хвилини з кожної сторони. Ось до такого гарного золотистого кольору. І подивіться, які вони в нас красені. Забираю на паперові рушнички, для того, щоб зайва олія могла вібратися в серветку. Відразу за потребу доливаю олії, буквально небагато, і формую з тіста знову ж таки ліниві біляші. Формую і зараз покажу, які в нас вийшли вони всередині, так як ми вже одні встигли з вами посмажити. Ось така красота.
А зараз вам покажу, які вийшли наші біляші, які щойно ми виняли з пательні. Ось такі вони гаряченькі. І які вони в нас всередині. Ціле м'яско, тісто добре пропеклося, воно соковите, ніжне, смачне, дуже запашне таке. Обов'язково всім щиро рекомендую, приготуйте та спробуйте ось таку смачну на швидкоруч їжу. Вона дійсно є дуже і дуже смачна. Ось така вона в нас вийшла всередині. Перевертаю ці, які ми щойно сформували, вони в мене просмажилися, перевертаю на іншу сторону і висмажую вже під кришкою. Ще раз повторяюся, що смажу по 3-4 хвилини з кожної сторони на середньому вогні, для того, щоб вони в нас добре встигли приготуватися. Вони ідеально приготовуються, смачні, всередині соковиті, дуже ароматні, ситні і за смаком дуже наближені до справжніх біляшів. Тому обов'язково готуйте. Ну ось, власне, і все. Буквально лічені хвилини нашого з вами часу, і страва вже на столі. Смачна, ситна і досить таки поживна. Обов'язково зберігайте рецепт, діліться ним з друзями і, будь ласка, напишіть у коментарі, чи сподобалося вам це відео. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, я запрошую, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок. Я рада новим друзям та новим знайомствам. Ну а я, в свою чергу, прощаюся з вами, бажаю всім Божих благословінь, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.